Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити математику одинадцятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – логарифмічна функція та її властивості. Ви вже познайомилися з цією функцією, відпрацювали певний теоретичний матеріал і розв'язували завдання. Зараз давайте пригадаємо, що функція логарифміч, графік логарифмічної функції виглядає ось так, як на малюнках п'ять один, п'ять два. п'ять один, коли в основі логарифму лежить число, що більше за одиницю, функція зростаюча. Коли в основі логарифму лежить число менше за одиницю, дробове, більше нуля, але менше за одиницю, функція є спадною. Функція не перетинає вісь y, скіль завгодно близько наближається, але не перетинає. І ось ці властивості ми і будемо використовувати при розв'язуванні сьогоднішніх вправ. Знайдіть найбільше і найменше значення функції на даному проміжку. На екрані я поклала графіки логарифмічної функції для основи дробової і для основи, що більше за одиницю. Якщо функція зростаюча, то найменше значення буде при х, що дорівнює одна четверта, а найбільше при х, що дорівнює вісім. Пам'ятаєте, що логарифм – це такий показник степеня, в який треба піднести основу, і тоді отримаємо ось це число. Як завжди, я закликаю вас спочатку поміркувати над завданнями самостійно і попрацювати, бажано розв'язати їх. Потім звіряємося зі мною. І так, я сказала, що функція зростаюча, логарифм з основою два від х, вона зростає, тож найменше значення буде при х, що дорівнює одна четверта, і я себе запитую, в який степінь мені треба піднести основу? два. два в якому степені дорівнює одна четверта? В степені мінус два. Тобто найменше значення буде мінус два. В який степінь треба піднести два, щоб отримати вісім? два в третьому степені дорівнює вісім. Тож найбільше значення функції три при х дорівнює вісім. Аналогічно в другому функція спадна одна друга. Це основа і вона менше за одиничку. Функція спадна, значить найменше значення буде при х дорівнює вісім, Я себе запитую, в який степінь мені треба піднести одну другу, щоб отримати вісім? Степінь мінус три, тобто найменше значення мінус три при х дорівнює вісім. І найбільше значення при х дорівнює одна шістнадцята. В який степінь мені треба піднести одну другу, щоб отримати одну шістнадцяту? В четвертий, тобто найбільше значення чотири. Третє. Основа дві треті, менше за один, функція спадна, і знову ж таки чотири дев'ятих, х дорівнює чотири дев'ятих, це буде найбільше значення, а х дорівнює вісімдесят один шістнадцятих, це буде найменше значення. В який степінь мені треба піднести дві треті, щоб отримати вісімдесят один шістнадцять? Ну, по-перше, я бачу, що а, дріб обернений став. три в степені дорівнює вісімдесят один і два в степені дорівнює шістнадцять. В якому степені два дорівнює шістнадцять? В четвертому. два в четвертому степені дорівнює шістнадцять. Перевіримо три в четвертому степені. три жди три – дев'ять, і ще дев'ять. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Тобто три в четвертому степені вісімдесят один. Сходиться. І так, найменше значення мінус чотири у функції приймає при х, що дорівнює вісімдесят одна шістнадцята. І найбільше, в який степені мені треба піднести дві треті, щоб отримати чотири дев'яті? В другий степінь два в квадраті чотири, три в квадраті дев'ять. Найбільше значення цієї функції два, при х дорівнює чотири дев'ятих. На якому проміжку, на якому проміжку найбільше значення функції y дорівнює логарифм з основою два від х, функція зростаюча, дорівнює три, а найменше дорівнює мінус один. Завдання подібне до попереднього, тільки питання поставлене навпаки. Поміркуйте, будь ласка, подумайте. І так, функція зростаюча, найменше значення, при, що дорівнює мінус один, при х дорівнює одна друга. Що я роблю? два основа підносю до степеня, бо значення логарифма дорівнює мінус один. два в степені мінус один дорівнює одна друга. Ось тут результат піднесення до степеня. І два підносимо до третього степеня. Це буде вісім. Х дорівнює вісім. два в третьому степені. Відповідь на якому проміжку? Від одної другої включно до восьми включно. Порівняйте. Що нам треба зробити? Нам треба оце число три замінити на логарифм з основою дев'ять і подивитися його результат.
три – це показник степеня. Показник степеня основи. три дорівнює логарифм з основою дев'ять. три – це показник степеня у дев'ятки. дев'ять в третьому. дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один і ще раз помножити на дев'ять – сімсот двадцять дев'ять. Тож, безумовно, що три більше, логарифм з основою дев'ять – сімсот двадцять дев'ять більше, ніж логарифм з основою дев'ять два. Логарифм з основою одна п'ята двадцять сім і мінус два. Мінус два – це у нас логарифм з основою одна п'ята, одна п'ята в степені мінус два. одна п'ята в степені мінус заміняється на обернений п'ять перших і в степені два. п'ять перших в степені два. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. В основі одна п'ята функція спадна, значить, все навпаки, логарифм з основою одна п'ята двадцять п'ять буде більше, ніж логарифм з основою одна п'ята двадцять сім. Тобто мінус два буде більше. Третє. Логарифм з основою корінь з трьох двадцять шість і шість. Нам треба шість записати у вигляді логарифма з основою корінь з трьох і порахувати ось, ну, тут число, яке буде. Корінь з трьох в степені шість. шість – це у нас е, степінь корня квадратного з трьох. шість – це два помножити на три. Я можу спочатку корінь з трьох піднести до другого степеня, а потім ще раз до третього. Тобто корінь з трьох в квадраті – це три, три в третьому буде двадцять сім. три на три і ще раз на три. Тобто шість дорівнює логарифм корінь квадратний з трьох двадцяти семи. Корінь з трьох більше за одиницю, функція зростаюча, двадцять сім більше за двадцять шість, значить шість більше за логарифм з основою корінь з трьох двадцяти шести. Знайдіть область визначення функції. Область визначення функції логарифмічної х більше за нуль. Але подивіться уважно, що знаходиться під логарифмом, і е, оце, цей вираз, який під логарифмом, має бути більше нуля. Перевірте і знайдіть область визначення. Так, в першому написано х квадрат. Х квадрат має бути більше нуля. Ну, х квадрат завжди більше нуля.
нуль ми не включаємо, тому що логарифм від нуля не має сенсу. Так, і так, від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності нуль не включено. В другому тангенс х має бути більше нуля. Це треба пригадати функцію тангенса, її властивості. Я просто скажу вам, нагадаю, хто не пам'ятає, ну що, повертайтеся до тригонометричних функцій. Тангенс більше нуля, коли х більше за π помножене на k, але менше за π навпіл плюс πk. K належить z. Тож область визначення цієї функції ось такий проміжок від πk до π навпіл плюс πk, k належить z. Не написала тут, ну, k належить z треба написати. В третьому один поділити на логарифм х. Ділення. Ділити на нуль не можна. Значить, логарифм не може дорівнювати нулю, оскільки тоді буде ділення на нуль. І х має бути більше нуля. Тобто ми виключаємо, беремо х більше за нуль, але виключаємо одиничку. Чому? Тому що логарифм – це показник степеня, показник степеня десятки. Щоб х став одиницею, показник степеня має бути нулем. Тобто ми виключаємо х, що дорівнює один. Від нуля до плюс нескінченності за виключенням одиниці. І в четвертому ділити на нуль не можна, це ми прописуємо знаменник не дорівнює нуль. І вираз всередині логарифма десять мінус х більше за нуль. Розв'язуємо. Тут у нас х менше за десять і х не дорівнює дев'ять. Чому дев'ять? Ну, тільки що ми говорили, що а, якщо логарифм дорівнює нулю, то в результаті отут от буде одиничка. десять мінус дев'ять буде одиничка, тобто х не дорівнює дев'ять. Ну і у відповідь ми прописуємо числа від мінус нескінченності до десяти за виключенням числа дев'ять. І ще одне завдання – установіть графічно кількість коренів рівняння. Запросто ви можете зустріти такі завдання у зовнішньому незалежному оцінюванні ен ем те, тож має сенс пригадати побудову графіків. Сьогодні ми вже дивилися на графіки логарифмічної функції з основою, що більше за одиницю, да, і з основою дробовою. А праворуч у вас стоїть функція y дорівнює мінус х. Це пряма, щоб її побудувати, вам потрібно взяти дві точки якісь. Підставити сюди І відкласти на координатній прямій. Тут у нас мінус х квадрат, це у нас парабола вітками вниз, звичайна парабола, просто вітки вниз. А тут у нас корінь із х, віточка параболи. Хто забув побудову таких простих графіків? Це сьомий, восьмий клас. Ну, будь ласка, поверніться, повторіть. Я покажу вам зображення. І так, в першому логарифмічна функція, ну тут частина логарифмічної функції зростаюча, і ось графік функції y дорівнює мінус х. В другому логарифмічна функція червоним зростаюча і парабола вітками вниз. Тут один корінь, тут один корінь, і в третьому теж один корінь. Логарифмічна функція спадна, бо основа одна друга, і y дорівнює корінь із х. Ось ця частинка віточки параболи. Повторюйте ту інформацію, яку забули, тренуйтеся, працюйте, напрацьовуйте власні навички. Я щиро вам бажаю успіху і для домашнього завдання ось вправи подібні до тих, що розв'язували сьогодні зі мною. Все, до зустрічі!